Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні я хочу з вами, скажімо, поділитися таким малюнком, намалювати з вами разом такого персонажа. Він навіть не зовсім казковий, він, можна сказати, відноситься до нашого сьогодення, але став вже таким легендарним цей персонаж. І про нього вже зняли такий певний мультик. Ну, чого я буду вас уже, скажімо так, томити, це бавовнятко. Да, ми з вами сьогодні повчимося малювати такого для нас гарного, такого милого персонажа. Ми бачимо його як нашого помічника, от, захисника, а наші вороги його бояться і дуже сильно і правильно і роблять, що бояться. Тому я обрав саме цей такий цікавий персонаж, і ми сьогодні з вами повчимося його малювати. Цей спосіб, що я зараз покажу, це може намалювати будь-яка людина, навіть, я думаю, ті, хто зовсім не мають досвіду малювання, тому це буде не дуже складно. Головне, щоб ви дотримувалися тих моїх рекомендацій, що я буду зараз вам показувати і говорити. А ось персонаж не складний, да? І ми будемо починати, в принципі, методика малювання будь-яка, вона складається з того, що ми щось таке складне починаємо малювати з простих таких фундаментальних фігур. От і нам зараз треба буде намалювати спочатку такі легкі фігури, а потім ми їх, скажімо, поєднаємо і трошки ускладнимо такими якимись кривими, живими художніми лініями. І так, давайте з вами почнемо. Почнемо ми з того, що намалюємо з вами спочатку коло. Таке велике коло, це буде голова у нас нашого бавовнятки. От, наприклад, я буду зараз збільшений малювати розмір, десь отакий, щоб вам було дуже добре видно. Бачите, навіть жирніше буду наводити, якось ось так. Да? От. Коло. І ви, ну, наприклад, якщо у вас аркуш паперу вашого, ну, навіть десь отакий, десь отакого розміру десь буде, да? Десь отакого розміру буде аркуш вашого паперу, десь отакий, да? Ну, тобто, наприклад, альбомний, да, такий буде у вас аркуш, то десь в такому розмірі ось у вас буде воно так виглядати. Далі ми з вами намалюємо Під цим колом ми намалюємо з вами такий овал. Овал. Зараз, до речі, на що це схоже? Це зараз схоже у поєднанні, наприклад, на якийсь грибочок. Да? Схоже на грибочок. От багато хто не вміє, ну, малювати і кажуть, я не вмію намалювати, наприклад, грибочок. Да? А ти їм кажеш, так намалюй спочатку, наприклад, один овальчик, а під ним другий овальчик. Він, ну, тобто кажу, овальчики ж ти вмієш малювати? Ну, овальчики так. Овальчики поєднав, і у тебе вже є грибочок. Тобто, бачите, можна деякі речі малювати, а ви навіть не знаєте, що ви вмієте малювати деякі речі. А навіть, якби, ну, не думали, що ви можете їх намалювати. А, ну, якби виходить, що можете. Далі дивіться, я доєдную до нашого цього тіла ручки нашого значить, бавовнятки. Бачите, доєдную. Якби так, овальчики наші, тут іще одні овальчики, але вони входять в цей овальчик. Тобто отаким пунктирчиком, да, отак овальчики тут, отак вони входять. Ну, це я вам зараз показую, щоб ви також мали, значить, уяву, як ці форми у нас поєднуються. Далі ми малюємо з вами іще одні овальчики, але знизу це будуть ніжки, ручки, ніжки. Бачите, такого нічого складного немає. До речі, фігура схожа зараз на якогось ведмедика. Так? На таку якусь пандочку чи такий ведмедик якийсь. Але на ножках, на ніжках ми зараз іще одні овальчики отут зверху намалюємо. Раз, і ще один овальчик тут два. Ми намалюємо йому такі стопи. Отакі, да, такі натоптиші. Ось таким чином. І навіть можна, наприклад, витерти отак зробити, да? Поєднати так. Да? Ось. Так можна навіть зробити, щоб у нас були, так, скажімо так, бачите, як так ніжку одразу вам намалювати, можливо, буде важко. А якщо, наприклад, ви поєднаєте спочатку один овал, а потім намалюєте другий овал, а потім витрете їх поєднання ліній, да, то у вас вже вийде така складна якась фігура. Отак, до речі, я вам раджу, ті, хто не мають такого великого досвіду малювання, я вам раджу це використовувати. Ну, а зараз буде, мабуть, найскладніше у цьому малюнку – це малювання кривих ліній. Ось, і виходить, що малювати такі лінії нерівні, виходить складніше, ніж рівні лінії малювати. І чому? Тому що художню таку лінію, да, таку нерівну, да, для того, щоб її гарно намалювати, необхідно мати таку гнучкість в руках. От дивіться, я вам зараз раджу малювати, не відриваючи руку від Паперу. Ось дивіться, ось раз, два, три, чотири, да? П'ята пішла така штучка і шоста, да? У нас їх. Отак. Бачите, я не відривав руку від паперу. Так вам буде набагато легше це зробити. І рука у вас повинна бути не напружена. Що це я зараз намалював? Це на бавовні є така, ну, така штучка, яка, скажімо так, ну, на цій штучці ця бавовна якби так, ну, так утримується, да? На гілочках. І ось саме такий у нього буде, як такий воротничок у нашого бавовнятка. Але і це ще буде не остання, скажімо таке, так, художня крива лінія. У нас зараз буде, скажімо, найголовніше, я б сказав би, така крива лінія. Це ось дивіться, що це таке. Це у нас буде... Зараз хтось скаже, що це схоже на полум'я, і ви будете праві. Але це схоже, це у нас буде мати такий деякий такий подвійний зміст. Це буде і полум'я нам нагадувати, і буде нагадувати нам оцю таку пухнастість нашої бавовни і нашого бавовнятки. Лінію цю витираю, оцю, да, що у нас було коло, витираю цю лінію. І у нас виходить отаке, якесь отаке пухнасте і одночасно таке якесь палаюче. Да? У нас тут буде якби така ідея, що у нас якби і полум'я нагадує, да, це від бавовни, знаєте де, да? Там полум'я і паніка у ворогів, да? І саму фактуру бавовни. Це така вона пухнаста така, да? Ось. І ось так я вам зараз, значить, рекомендую намалювати такий ось ореольчик, да, навколо нашого кола голови. І ви бачили, що малювати я вам все ж таки раджу вам, не відриваючи руку, бачите, не відриваючи руку. Вам це може бути важко, я вас розумію, особливо ті, хто не мають досвіду у малюванні. Але я думаю, якщо ви потренуєтесь і головне розслабити руку, то у вас, я думаю, вийде. А так, щоб ваша рука була більш така гнучка, набита, як то кажуть у кавичках, да? У скобочках, набить руку, да, так, то це означає, що рука ваша повинна набути досвіду. А як це зробити? Просто багато щось малюйте. Навіть каракулі якісь водить, отак беріть, значить, аркуш паперу і, не відриваючи лінію від паперу, різні сторони лінії, щоб у вас оце працювала кість руки. І ви побачите, як у вас десь за тиждень-два, якщо ви будете це робити систематично, хоча б по півгодинки, там, та яких там півгодинки, хоча б по 10 хвилин на день, то у вас вже будуть результати.
Ви вже не будете так боятися вести ці такі художні криві лінії. Тому що для дітей, я кажу, і для учнів, хто має мало досвіду, хто тільки починає малювати, дуже часто намалювати таку художню криву лінію набагато складніше, ніж намалювати, наприклад, якийсь там овал чи там якусь рівну лінію. Да? Дивіться далі. Ми підходимо до фіналу його у бавовнятків. Така у нас буде гарна така, як таке обличчя буде, да? Дивіться, я малюю його оченята. Очі. Очі будуть у нього не маленькі, а такі великі. Дивимося, щоб вони у нас були більш-менш однакові за розміром. Да? Під очами маленький носик. До речі, обличчя буде таке схоже на таке якесь, ну там звірюшка така якась, да? Ось дивіться. І маленький ротик. Бачите, носик отака крапелька, і під ним такий ось, скажімо, такий, як якор, чи такий, значить, такий гачочок. Да? І тут в очах я малюю такий великий овальчик, це райдушка. Одна райдушка, друга райдушка. І у райдушці будуть у нас зрачки. Один зрачок, другий зрачок. І в зрачках у нас будуть два бліки. В одному блік і другий блік. І тепер я зараз заштрихую зрачки, бліки залишаю, і у мене виходять у нього живі очі. Я думаю, кожен з вас, навіть хто не має досвіду, зможе це зробити. Ось. Ну, якось так, бачите. І виходить у нас така цікава, такий цікавий персонажик. Можна його зробити йому посмішку. Тобто, щоб він у нас був більш таким веселим. Отаку робимо йому посмішку. Можна тут уже, ви можете якусь фантазію свою, да? Можна тут якийсь там животик зробити, пупіка намалювати, тобто зробити його ще більш таким милим. Да? Це ваша фантазія. Можете зробити якісь пальчики йому. Це вже ви також можете довигадати. Да? Ось якось так. А тепер я вам швиденько покажу, як його можна розфарбувати кольоровими олівцями. І ви, я думаю, впораєтеся з цим малюнком на всі 100. І так, подивіться, ось є, ну, такий ось, значить, малюночок, який, я думаю, ви, ну, також ви зробили його, да? Дивлячись на поетапне виконання цього малюнку. І тепер нам необхідно його розфарбувати. Да? І ми будемо використовувати з вами кольорові олівці. До речі, багато їх тут не потрібно. Ось бачите, Такий фіолетовий, червоний, сірий, жовтий і помаранчевий. Да? Значить, кольорові олівці. Почнемо ми з того, що ми з вами, наприклад, таким сіреньким кольором, ось дивіться, я буду штрихувати отаким чином, якби від очей над очами. На олівець я сильно не тисну, тому що якщо я буду тиснути сильніше, то він у мене буде більш такий, ну, темніший колір буде. Да? Ну, це ще залежить від якості кольорових олівців, тому що є такі олівці, що вони не м'які, якість не дуже, і ви давите, давите, тиснете, тиснете, а колір ніяк не може у вас бути яскравішим. І таке буває. Але від натиску вашого олівця, від сили, як ви натискаєте, залежить ваша, скажімо так, яскравість і насиченість кольорів. Якщо ми працюємо кольоровими олівцями. Ось дивіться, де я роблю над очами, біля очей, знизу не роблю, зверху очей і по краям. І над носиком роблю, ось тут, бачите? Тобто не всюди, і знизу, ось тут знизу також штрихую, бачите? Сірим олівцем. Це може бути сірий, у мене такий сірий якийсь, такий він такий теплий за відтінком. Може бути сірий такий холодненький, можете щось змішати, якісь кольорові олівці. Тобто, якщо сірого у вас олівця немає, можете взяти чорний і дуже легесенько натискати на чорний, і у вас також буде виходити сірий. А потім зверху можна ще якимсь блакитним чи синім, і буде вже у вас такий сіро, якийсь, ну, такий холодненький. Тобто, навіть якщо у вас нема сірого олівця кольорового, то вийти з цього положення можна дуже легко. Ось дивіться, ось таким чином я заштриховую. Також тут по краям, бачите, по краям. Тут і тут. Я створюю, що я зараз створюю, що? Я створюю ілюзію об'єму. Бачите, тобто серединку залишаю таку пухнасту світлу, а по краям я заштриховую, роблю темніше. Ось. І ще ми пам'ятаємо, фактура нашого бавовнятки, він такий пухнастенький, тому контурів ми робити не будемо. Ми не будемо там його ну, якось там, викреслювати, якось підкреслювати його, вирізати його форму. Він такий у нас пухнастенький, хай таким він у нас і залишається. І тепер ми робимо Таким чином, я думаю, ви цю логіку зрозуміли, що серединка залишається у нас така якби світленька. Бачите, я сюди, у ці язички полум'я, ну, це у нас, це буде у нас як полум'я, я його намалюю. Ось, а можливо, це така його така зачіска, його така вогняна. От. І ніжки також. Знизу тут можна їх затемнити. Контури не наводимо. Намагаємося робити це як можна без контурів. Ось. Бачите, що виходить. Виходить ілюзія така легесенького об'єму. Можете натискати на олівець, ну, можна трошки щільніше натискати на олівець. Тут все дуже просто. Ви, якщо хочете більш насичену кольорову гаму, то натискаєте на олівець більше. Хто хоче, щоб було дуже так насичено, то значить максимально тиснете на олівець. Так, тепер дивіться, я беру зараз жовтий колір і жовтим кольором малюю прямо тут, бачите, де тільки починається оце наше полум'я, його оця така цікава зачіска. Я тільки отут нижній оцей контур, нижній шар полум'я цього, я його роблю жовтеньким. Бачите? Жовтеньким. Далі, після нього я включаю помаранчевий колір. Помаранчевий. Бачите? У мене виходить така якась певна розтяжечка. От. І як ви здогадалися, червоний де буду я використовувати? Червоний я буду використовувати, це буде вже верхівка оцих язиків нашого полум'я. Бачите, як воно виходить ефектно. Ось. Думаю, що кожен з вас може це зробити, якщо буде бажання. Я думаю, що нічого такого тут складного немає в цьому. Да? І дивіться, тепер я беру червоний колір і роблю верхівочки червоним кольором. Ось. Якщо у вас, наприклад, є якийсь такий помаранчевий, дуже яскравий такий, чи червоний якийсь такий, є, знаєте, такий помідорний такий колір, алий такий колір, то можна його взяти, краще навіть буде. У мене, бачите, такий червоний навіть, він такий темний. Ось. Але олівець доволі таки гарний.
М'який. О, бачите, і виходить отака у нас фактурка. Оцю штукенцію, до речі, треба нам було взяти коричневий кольор, щоб зробити, але ми вийдемо з цього з положення. Я зараз сірим намалюю, наприклад, сірим. Але бачите, сірий і тут сірий, але тут, бачите, він темніший. Чому? Тому що я зараз поламався олівець. Буває таке. О, заточив я олівець. Ось, буває, вони ламаються. Якщо, наприклад, ви їх десь раняли колись, вони у вас падали кудись на підлогу, наприклад, то можуть вони там лопатися всередині їх оцей грифель. Ну, якби, і тоді вони можуть ламатися. Ну і ще я дуже, мабуть, сильно натиснув, тому він у мене поламався. Ось, бачите, такого кольору, але він мені не подобається, він такий якийсь дуже сірий, як хочеться теплоти. Я зверху оранжевеньким, бачите, зверху оранжевеньким, і вже колір якийсь здається такий вже майже і коричневий якийсь, бачите. Тобто можна виходити з положення, якщо у вас немає, наприклад, якогось кольору. Да? Ось, уже він у нас виглядає і коричневим. І тепер я хочу зробити йому отакі фіолетові, якісь такі сиреневі оченята. Це вже ваше рішення буде. Ви хочете, можете робити їх іншим кольором, можна якимось бірюзовим, можна вогняним якимось, можна там, ну, помаранчевим зробити, можна зробити, ну, зеленими, яким завгодно, яким ви хочете кольором, да, ви можете це зробити. Ось. І райдушка. І вже самі зрачки я візьму прям маркер, чи чорний, якщо у вас є чорний олівець, чи якийсь лінер чорний, ви можете зробити йому чорним ефектно зрачки. Ось бліки, ну, можна один блік зробити, можна, як я роблю, два бліки. Це як хочете, можна і три бліки робити, головне, щоб воно було ефектно. Ось, бачите, контур самих очей зроблю зараз оранжевим. Отут. Оранжевим. Ну, щось мені так хочеться. Ви можете якийсь інший кольор, але чорним не раджу. Чорним не раджу, щоб у нас все ж таки зрачки були самими такими насиченими і яскравими. Ось. Ну і що? Носик. Такий рожевий носик роблю. І ротик.
Все, бачите, ось у нас вийшло з вами отаке цікаве бавовнятко. Бажаю вам успіхів у малюванні такого класного персонажа. Ось. Ну і зараз буде таке маленьке відео, що буває, коли наше бавовнятко налітає на нашого ворога. На все добре.
Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України.